У Івано-Франківську презентували перший в Україні фільм про місцевий Euromaidan. Художньо-документальна стрічка, над якою працювали понад 2 місяці, основана на спогадах окремих учасників тих подій – студентів та молоді, які, власне, й розпочинали революцію на Прикарпатті. Головний режисер фільму – івано-франківська журналістка каналу «Новин 24» Наталя Лозовик. Каже, стрічку створили, аби показати, яким був Майдан в регіоні.
Все починається з чогось маленького. Майдан насправді був не тільки в Києві, в кожному з міст України був свій маленький майдан, і який також долучався до якоїсь загальної зміни, до якоїсь загальної картини. І дуже прикро насправді, і шкода, що немає фільмів про те, як це все робилося на місцях. Тому що якби не було на місцях якогось руху, не було на місцях якихось змін, то, мабуть, нічого би не було і в Києві. Ну не буває так, що в країні якесь одне місто революціонує, а всі інші мовчать.
Фільм під назвою «Майдан змін. Український Рубікон» складається із трьох частин. У них використані матеріали місцевих репортерів та архівні відео активістів.
Івано-Франківську я вважаю, що досягненням Майдану було те, що молодіжний сектор працював як єдине ціле, не розділився. Івано-Франківську був переломний момент, і ми відійшли від політиків. Це також було дуже важливе. І в Івано-Франківську Майдан був чим особливий. Ну, я не знаю, ну спалили СБУ. Ще чим відзначився, я не знаю.
Емоції він просто нагадав, навіяв ностальгічні спогади про те, що було, про друзів, яких ми втратили, про багато, ну, про велику кількість жертв, яка загинула заради того, щоб ми зараз могли вільно носити символіку.
Перший показ фільму відбувся у форматі вуличної презентації пізно ввечері на стіні будинку в центрі Івано-Франківська. А тому його мала можливість переглянути понад сотню містян і згадати, якою революція гідності була на Прикарпатті.
Зараз буквально ці кадри переглядав, от мурашки по шкірі беруться, там ті події переглядаються, бо це практично вони були у нас на очах, і тому дуже під великим враженням. Фільм дуже, я вважаю, потрібний.
Так згадалась ностальгія свого роду. Згадалися ці емоції, можна сказати, частково пережив, які були тоді.
Власне, цей фільм ще один раз нам нагадав те, що Майдан має жертви, і ми повинні бути гідні, раз ми лишились живі.
Невдовзі, кажуть активісти, «Майдан змін» покажуть і на місцевих телеканалах. Потому його можна буде знайти у вільному доступі в інтернеті.